Безніско Євген Іванович, графік, монументаліст. Його прадідом був відомий мовознавець, етнограф Олександр Степанович Афанасьєв-Чужбинський, відомий своїм твором «Спомини про Тараса Григоровича Шевченка». На жаль, біографія не дуже відома нам Євгена Івановича. Знаємо лише, що народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Кагарлику. Тікаючи від голоду, його сім'я виїхала на Волинь у місто Горохів. В тисяча дев'ятсот сорок першому році повернулися на Київщину. У тринадцять років Євген пішов навчатися в Києві в школу-інтернат для обдарованих дітей. Тим часом батьки виїхали до Самбора. Потім Євген Іванович у Самборі навчався у школі-студії, яку закінчив у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році закінчив художню студію у місті Києві, а в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році закінчив Львівський інститут прикладного та декоративного мистецтва. По закінченні Львівського інституту працював на Львівському художньому комбінаті, був головою художньої ради, головним художником. У монументальних роботах відображав боротьбу українських патріотів сорокових-п'ятдесятих років ХХ століття за вільну Україну. У Львівському інституті завдяки портрету художника Михайла Добронравова, на якому була зображена Теодозія Бриж, познайомився з талановитою скульпторкою Теодозією. Вони одружилися. Історія їх кохання дуже зворушлива. Фанна була старша Євгена на дев'ять років. Разом Теодосія Бриж і Євген Безніско створили десятки мистецьких проєктів: пам'ятники Данилу Галицькому у Володимирі Волинському, Юрію Дрогобичу у Дрогобичі, князю Святославу в Карпатах, меморіальний цвинтар січових стрільців на горі Маківка та інші. Більшість із них було відкрито вже після смерті Теодосії Бриж в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Значна частина графічних робіт Євгена Івановича присвячена творам Івана Франка. Серед кращих «Смерть Каїна», створена в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Це робота про взаємини між людьми, ставлення одне до одного, місце людини в суспільстві. Також ілюстрації до Мойсея, Захара Беркута, інших творів. Ілюстрував також твори Лесі Українки, Василя Стефаника та інших письменників. Писав твори визначних культурних і громадських діячів України. Портрет кардинала Йосипа Сліпого був подарований від Львівщини папі Івану Павлові Другому у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Високо цінується його портрет письменниці Ірини Вільде. Євген Іванович був учасником багатьох художніх виставок, в тому числі персональних, у Львові, Самборі, Тернополі, Києві, Нагуєвичах. Твори художника зберігаються у Львівській галереї мистецтв, Хмельницькій картинній галереї, в музеях Івана Франка, Лесі Українки, у Києві та в селі Колодяжне на її батьківщині. Твори нашого земляка експонуються в музеях Аргентини, Канади, Франції, С Ш А. Відомі творчі особистості знали Євгена Івановича і були частими гостями його творчої майстерні. Це такі письменники Ірина Вільде, Іван Драч, Дмитро Павличко, Алла Горська, Олесь Гончар та багато інших. Євген Іванович Безніско – заслужений художник України, народний художник України, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Пішов за вічну межу одинадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, залишивши після себе величезну творчу спадщину.